Нагороди та подяки отримали сьогодні бійці особового складу сто вісімнадцятої окремої бригади ТРО на честь п'ятої річниці від дня заснування. Захід відбувся у сквері «Юність» у Черкасах, розповів Суспільному командир бригади полковник Анатолій Стуженко. Від обласної та міської влади військові отримали одинадцять дронів «Мавіків». У сквері розмістили стенди світлин загиблих бійців та військових, які зараз захищають Україну.
сто вісімнадцята бригада територіальної оборони визначена одною з кращих бригад територіальної оборони Збройних сил України, яка на сьогоднішній день ніде не втратила позицій. Захід важливий для того, щоб всі в Україні бачили, що сто вісімнадцята бригада жива, воює. Ворог заявляв, що він два рази нас уже знищував, а ми є, будемо і воюємо.
Одначе прапор – це як серце, яке, яке зберігається в спеціальному місці, він навіть береться білими рукавицями. Тому прапор для нашої військової частини, для всіх військових частин в цілому, як символ, це найцінніша реліквія, сакральна реліквія, яка може бути для військової частини.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність України.
Олександр Яременко, Віталій Кравченко, Андрій Любарський, Олег Середа, Олексій Мельник.
Державну нагороду медаль за жертовність та любов до України вручили молодшому лейтенанту Володимиру Мукану посмертно. Йому було тридцять два роки. Отримали орден батьки військового.
Як почалася війна, він свою сім'ю, а у нього дружина і двоє дітей маленьких, забрав, приїхав сюди, в Черкаси. І потім мені каже: тато, я не зможу так сидіти і писати постики. Мені треба йти захищати. Я його підтримав. Спочатку він був сержант по зв'язкам з громадськістю. Посада у них була така. Він був на, на цій посаді. Потім у відрядження відправили в Харків, коли от іменно в ті часи, коли Харків, тобто від Харкова відганяли росіян. Присвоїли йому звання молодший лейтенант, і він разом з своїми, своєю бригадою поїхали під Бахмут. Там, де він пробув більше місяця чи місяць, очолив там групу, вони якраз захоплювали позиції росіян, і в тому бою він загинув.
Також пане полковнику виконати почесну місію з нагородження, а саме.